Вітаю! Мене звати Роман, це підкаст про історію та психологію, і сьогодні ми поговоримо про якісь речі, які впливають на наше сприйняття історії, про те, як, в принципі, люди маніпулюють історією, як захищатися від тих маніпуляцій, як зрозуміти взагалі, що там насправді було в тій історії, як нею, тими даними скористатися адекватно, і кого слухати, а кого не слухати. І перше, що треба знати і пам'ятати, це те, що історія в першу чергу про письменні джерела, тобто про те, що нам хтось там написав, і ми зараз змогли це прочитати. Це дуже глибоке знання, насправді, має дуже багато наслідків, тому що, по-перше, дивіться, якщо хтось нам нічого не написав, то ми взагалі, якась цивілізація, наприклад, чи плем'я, в якого не було письменності. От воно десь на якійсь території жило, і в кращому випадку ми маємо якусь матеріальну культуру від нього, остатки домів, чи якісь глечики, чи ще щось. Але вони не написали, про що вони думали. І тому якісь речі, які ми знаходимо, які належали до тієї там цивілізації, культури, ми навіть не всі можемо виявити, навіщо вони їм були потрібні. От, якщо вони щось написали, то ми плюс-мінус щось розуміємо, що до чого. Крім того, <clears throat> мало написати. Треба ще написати на якійсь такій поверхні, яка проживе тисячу, дві, 5 тисяч років, переживе цю цивілізацію, доживе до сучасних істориків, вірніше, до археологів, і щоб це було так написано, щоб вони ще й змогли плюс-мінус розшифрувати, прочитати і перекласти, що написано. Це також віддільна проблема. Крім того, треба пам'ятати, що до 19 сторіччя письменність була не супер розповсюджена історія. Відповідно, писали про різні події, про своє життя і так далі. Певна категорія людей про це все писала. Само собою, вони писали тільки про свої якісь речі, цікаві їм. І більшість населення зазвичай не писала нічого, бо вони не вміли ні писати, ні читати. Також треба враховувати, що, наприклад, в якихось середньовічних цивілізаціях, коли був якийсь у князя, чи у короля, чи там у герцога, чи ще у когось хроніст, то він зазвичай писав, якщо він писав якусь хронологію подій от в герцогстві, він зазвичай писав швидше всього щось позитивне про свого роботодавця. Тому що, будеш писати погано, по-перше, грошей не дадуть, по-друге, твоє життя може закінчитись не дуже добре. Бо то ж середньовіччя, якби треба розуміти, в якому часі ти живеш. І вони розуміли. З другої сторони, в Візантійській імперії, наприклад, хватає різних, можна було би сказати, лідерів думок того часу, в різні часи, які знаходились в досить серйозних контрах або з імператором Візантії, або з кимось із імператорської сім'ї. І от вони про ту імператорську сім'ю чи імператора навпаки травили таку чорнуху, ну от просто чорний піар, як він є, при цьому без будь-яких можливостей подати там на брехню на людину в суд. І писали всякі, ну, явні нісенітниці. Проте люди можуть то прочитати зараз. Якщо вони вважають, що та людина писала абсолютну правду, то виглядає так, як будто якийсь, ну, умовний Андронік Комнін, це от якраз один із імператорів, про якого дуже багато поганого написав відомий, по-моєму, патріарх, ну, коротше, діяч церкви, я зараз навскидку не згадаю. І при цьому людина, судячи по якимось фактам, які в нас є, була досить непогано. От ці всі факти треба розуміти. Треба розуміти, що якщо про щось ніхто нічого не написав, ми нічого не знаємо. Це перший момент. Другий момент, про який треба знати і розуміти, це контекст. Тому що в залежності від епохи і від культури люди вкладали в свої слова різні сенси. Якщо у вас є якась стабільна група друзів, ну, ваших, з якими ви спілкуєтесь не перший рік, швидше всього, у вас в вашому колі є якісь жарти, є якісь ну, меми внутрішні, якісь словечка такі цікаві, котрі всі серед вас розуміють, але людина зі сторони, ну, може не розуміти сенс, бо вона не була в тій ситуації, яка породила то словечко. А от уявіть собі, в рамках кожної культури теж є якісь такі словечка, які перекладаються одним чином, а мається на увазі зовсім інший контекст. Ну, я зараз косо криво описав значення мема. І отут виникають різні нюанси, тому що якщо ви не поглиблені в культуру, якщо ви не знаєте мем, то ви будете прочитати написане буквально. Хоча написане може бути написано іномовно. Привожу самий простий приклад. Зазвичай християнські хроністи десь до 14-15 сторіччя, коли писали літопис, вони в першу чергу описували значимість події, а не саму подію. Таким чином, наприклад, от є описання зустрічі княгині Ольги з візантійським імператором, ну, взагалі поїздка її в Візантію зі сторони візантійців. Завдяки цьому ми можемо навіть судити, що княгиня Ольга дійсно існувала, це реально історична персона, це основне підтвердження, що вона існувала. Тому що то, що написано в повісті минулих літ, ну там, блін, таке от зовсім казки, зовсім явно міфи. Оті всі історії про древлян, про помсту за Ігоря і так далі, ну це явно вигадано. Ну так от, <clears throat> Все, що ми читаємо від візантійців, від греків про княгиню Ольгу, якщо розуміти контекст, це пряма аналогія, пряма інтерпретація Ольги як цариця Савська із Біблії, це цариця, яка дуже сподобалась царю Соломону. І відповідно, якщо розуміти контекст, ми усвідомлюємо, що літописець хотів показати, що до імператора Візантії приїхала от іноземна цариця, в його розумінні, от княгиня Ольга в нашому розумінні. І вона була така класна, така крута, така чудова кобіта, що по своїй значимості зустріч Ольги і візантійського імператора – це як зустріч цариці Савської з Соломоном із Біблії. І кожен, хто то читав, він це розумів, тому що всі там Біблію знали просто на зубок, на пам'ять. Це зараз не всі знають Біблію. Не просто на зубок, а навіть якісь епізоди. Але людина, яка про ці події прочитала там в 19 сторіччі, вона прийняла, що це все за чисту монету, ну і от дивіться. В результаті на фоні, ну і просто писала, що от як написано, так воно насправді було. Це друга проблема, яка виникає в вивченні історії. Третя проблема, вона виникає із перших двох. І я хотів би поглибитися от в ту тему джерел. Є такий, наприклад, полководець, про якого ви по-любому чули, взагалі історична фігура, як Гай Юлій Цезар. Дуже крутий полководець, дуже відома людина, одна із самих відомих людей взагалі в історії, може з десятки самих відомих. І, наприклад, в нього є книжка, він при житті написав книжку, називається «Записки про Гальську війну». Там він розказує свою кампанію, щоб ви розуміли, що таке Гальська війна. Ну, до Гальської війни Цезар був досить відомою людиною, одним там із перших людей Рима. Але іменно римським умовно диктатором, іменно можливість воювати за владу, іменно от першою людиною Рима, ну, одною з перших, ну, там, своя історія, він став після Гальської війни. Тому що він напав на Галію, це, можна сказати, сучасна Франція. Грабанув всю ту Галію, переміг її, майже висадився в Британії, але до того не дійшло. І вернувся з якимись просто нереальними багатствами. Коли він йшов у ту Францію, він весь був по вуха в боргах. Коли він вернувся, він став самою багатою людиною в Римі, і на ті гроші він, в принципі, фінансував всю свою подальшу політичну кар'єру і, власне, став Гаєм Юлієм Цезарем, от людиною мемом, людиною титулом і так далі, тому подібне. Так от, в тій всій історії є нюанс. Він дуже подрібно розбирає військові дії в рамках отих гальських кампаній і, ну, власне, пише, як він там перемагав галів.
І на фоні отих описань є куча роликів на Ютубі, в книжках, ото все докладно розбирається, там як він, римляни то, гали сьо і так далі. Ну от покроково і так далі. Але є в тому всьому описанні бійок рівно один нюанс. Все, що писав Цезар, це писав він про себе. Ми не знаємо точки зору галів, як там все відбувалося. Ми все бачимо з точки зору Цезаря. При цьому ми знаємо, що Цезар була супер хвалькувата людина. Тобто побрехати і порозказувати, який він класний, ну, він міг отак от просто по цоканню пальців. Взагалі без проблем. Проте всі ті його історії сприймають за чисту монету. Є от така от проблема в історичному взагалі процесі, що історики грішать тим, особливо, ну, це було актуально для 18-го, 19-го, першої половини 20-го сторіччя, зараз від того відходять, але так чи інакше історики грішать от тим, що от вони знайшли якийсь прикольний сюжет, ну і пішли розповсюдили. Ну, правда, такими речами грішать не тільки історики, а, в принципі, всі гуманітарні спеціальності, але то таке. І четвертий момент, про який хотілося б сказати, це як, власне, формувалася історія. Тому що, ну, книжки і підручники по історії, вони писалися в виді такої, скажімо так, капусти, тобто накопичення знань. Тобто був якийсь дослідник в 18 сторіччі. В 18 сторіччі я сприймаю як відправну точку, тому що це якраз період, коли, в принципі, плюс-мінус історія почала зароджуватися як наука в середньому в Європі. От. Він написав, от як я зараз вам сказав, написав в основному якісь міфи, байки і так далі. Потім в 19 сторіччі вже більш близький до нашого розуміння науковець, теж історик, це все переробив, попрацював з документами, щось написав від себе. Потім в 20-му ще і так далі. І справа в тому, що є певні, в рамках того всього процесу, є певні міфи, які кочують від підручника до підручника, при цьому історики зазвичай про них знають, але ті міфи, вони настільки розтиражовані, що говорити, що це брехня і міф, може бути з однієї сторони не комільфо, з другої сторони нікому то нафіг не потрібно, а з третьої сторони в деяких країнах за те, що ти не транслюєш якийсь міф, тебе можуть буквально посадити в тюрму. І тут можу в якості прикладу привести те, що вся історія перших князів на Русі до Ярослава Мудрого була придумана в основному при Ярославі Мудрому або десь років через 10-20 після його смерті. При цьому це період, ну, 200 років історії.
І більшість того, що там написано, це або якісь вигадки, міфи, байки чи ще якісь такі речі. А історична правда там заключається тільки в тому, що от ми знаємо, були такі от князі. При цьому Рюрика, от засновника династії київських князів, швидше всього взагалі не існувало в природі. Це швидше всього міфічна персона. Правда, на рахунок міфічних персон тут теж є така тема. Є дві такі релігійні персони. Одна з нульових років нашої ери, друга з 600-х, 700-х років нашої ери, які 90-95% являються міфічними. При цьому Ісус, є певні шанси, що Ісус існував насправді. А от друга персона, ви мені напишіть, про кого я маю на увазі другим, взагалі немає свідчень про те, що він існував в природі. Є дуже велика вірогідність, що всі його події про його життя – це вигадка. Треба розуміти, що, в принципі, історики – це досить, це теж люди. І зазвичай, якщо ми говоримо, що перед нами людина, що це історик, зазвичай це не людина якихось дуже широких історичних знань. Він має якусь певну базу, при цьому зачасту міфологізовану, і має якусь спеціалізацію. От в своїй спеціалізації, швидше всього, він дуже добре розбирається, якщо то якийсь, дійсно хороший науковець-історик, а не якийсь балабол з телевізора. От якщо ми говоримо про його спеціалізацію, він вам щось там дуже цікаве може розказати. Якщо він вам буде говорити про щось, що відбувалося, наприклад, не в країні його спеціалізації, а в той же самий час тільки в сусідній країні. Або про ще якісь події, якими він докладно, ретельно не цікавився, швидше всього, то історик буде вам передавати якісь загальні міфи, меми і так далі. Тому, наприклад, якщо вам щось розказує людина-історик, це також не буде гарантом того, що вам якусь правду розказують. Є в тій всій історії один великий плюс. Тому що, в 20 сторіччі, коли вже документів було багато, в різних країнах по типу Радянського Союзу, в принципі, історію дійсно, судячи по всьому, досить серйозно підробляли. І ми можемо зараз не виявити, що підробляли, а що не підробляли, а ми можемо, в принципі, визначити, яким чином в Радянському Союзі підробляли історію. І ми можемо витягнути якусь правду з того всього. Тому що дуже багато приховано і дуже багато жахітливих речей приховано. Проте, коли ми говоримо не про Радянський Союз, а про більш-менш демократичні країни, коли ми говоримо про взагалі інші країни, то навіть якщо влада приховує якісь факти, фактів настільки багато, що все приховати неможливо. І тому важко сказати, що історію переписують. Якщо навіть історію хтось переписав, завжди можна знайти якісь кінцівки і виявити, як воно було, може не насправді, але якісь реперні основні точки можна вияснити, що до чого, як воно сталося. Опріч того, також зачасту не стільки фальсифікується історія, от по моєму, скажімо так, досвіду, скільки от є якийсь набір фактів, от є якийсь період, наприклад, ну, от Богдан Хмельницький. Одне з наступних відео буде у мене про Богдана Хмельницького. Про нього в першу чергу в Україні говорять, який він красавчик. В Росії, до речі, теж, тому що, ну, це вигідно для всіх фігура. І мало хто говорить про те, що загалом з жінкою, заради котрої він почав, по суті, все своє повстання, в нього потім були дуже нехороші стосунки, і він, можливо, навіть її забив або якби приложив до того руку. Ніхто не говорить про те, що він бухав як не в себе. Ніхто не говорить про різні додаткові речі, які складають його персону. Чому? Ну, тому що Богдан Хмельницький – це, можливо, одна із самих видатних людей в історії України. І про якісь от темні сторони його характеру говорити якби не комільфо. Ну, от, проте про них можна теж знайти і прочитати. І це так само правда. І так само про дуже багатьох історичних фігур абсолютно на поверхності, банально в Вікіпедії. Ну, не завжди в Вікіпедії, бо Вікіпедія така собі джерело інформації, але все одно можна знайти певні якісь факти, моменти, які дозволяють судити про те, які то були люди насправді, а не на якихось там плакатах пропагандистських чи брошурах. На цьому, в принципі, я закінчую своє коротке оповідання. Я надіюсь, що вам стало після нього трохи краще зрозуміло, як пишеться і фальсифікується історія. Дякую за увагу і па-па.